Давайте про свіжих людей. Це дуже важко, мені здається, набрати людей. Моє особисте. Чому? Мені навіть здається, що детектива БЕБ знайти важче, ніж детектива НАБУ. Тому що я розумію, що я можу помилятися, що ви краще знаєте, як детективів НАБУ, що вони круті і так далі. Але я розумію, що детектив БЕБ відрізняється від детектива НАБУ тим, що окрім того, що він вміє шукати інформацію там і так далі, він мусить мати зовсім не базову економічну, ну хай розуміння, Бог з нею, з освітою, так? А це не кожен любить навіть не те, що... Тобто до вас може, якщо в НАБУ може прийти, грубо говорячи, адвокат і сказати, я хочу бути детективом і навчитися, бо він розумний, чи прокурор колишній, так? А тут ну, людина мусить розуміти, як працює НДС, акциз, ну і так далі.
Ну, перше, значить, готових спеціалістів, які...
Да, і я, от, даруйте, я зразу додам, хто ці будуть люди?
Да.
Ну, от по професіях, як ви гадаєте? Чи колишні хто?
Я зрозумів. Ну, дійсно, детективи НАБУ вони круті. І я думаю, що детективи БЕБ будуть не менш круті. І тут слід відзначити те, що Національне антикорупційне бюро, йому приділяли багато уваги міжнародні партнери. Результати роботи і високий фах – це наслідок системних постійних навчань і тренувань. І насправді готових спеціалістів, там, готового детектива НАБУ, наприклад, чи там іншого правоохоронного органу, ну, як правило, на вулиці, так от, щоб когось запросити, і зразу він розпочав розслідування складних кейсів, володів всіма необхідними скілами і міг якісно комунікувати, розуміти, розслідувати і досягати результатів. Ну, це казка, такого не буває, люди вчаться. Ось, і в нас це дуже серйозний виклик, тому що та кількість людей, яку необхідно добрати в Бюро економічної безпеки, вона, ну, в рази і в рази більша, тобто ми говоримо про тисячі людей. Я знаю, як важко добираються люди в Національне антикорупційне бюро. Тут в нас зовсім інший, ну, скажімо так, я планую застосувати дещо інший підхід, який буде включати ряд етапів. Тобто, перше, ми плануємо ввести у всіх підрозділах детективних, аналітичних можливість того, щоб туди могли прийти вчорашні студенти і розпочати свою роботу на посаді помічників. Так, це менша зарплата, але це можливість зрозуміти студенту, чи це, ну, новому працівнику, чи це дійсно його робота, а роботодавцю, чи це ця людина відповідає цій позиції. Друге, Звичайно, це робота і пошук спеціалістів відповідного фаху. І тут якраз ви правильно кажете, хто це може бути. Це в залежності від напрямку, це, можливо, можуть бути працівники, які працювали в сфері економіки, приватний сектор, державний сектор. Але в будь-якому разі і для одних, і для других ми плануємо організувати, і вже зараз якраз пропрацьовуємо штатний розпис, створення своєрідного такої навчальної платформи для розвитку цих людей. Тобто ті, хто будуть проходити, повинні проходити певний базовий курс по роботі, там, починаючи від звичайної там аналітичної бази якоїсь, до розуміння того, що треба робити. Ті, хто прийшли з відповідної сфери, з приватної сфери, наприклад, я був би дуже радий, якби люди йшли. І зараз я скажу, що для цього потрібно. Їм ми будемо додавати ті скіли, які їм потрібні, щоб людина могла після відповідного навчання, підвищення кваліфікації ефективно здійснювати свою роботу. Ось, також ми, ну, це, напевно, скажімо так, ми плануємо це робити максимально проактивно і створити якісні екологічні умови в нашій команді для того, щоб люди хотіли йти до нас. Тому що інколи державна структура може перемогти приватний сектор тим, що
Стабільність.
не лише стабільність, візія, місія. Тобто люди, які йдуть працювати, вони фактично змінюють країну. Вони можуть безпосередньо долучитися вже і сьогодні до того, щоб завтра ми не позичали кошти, а ми були спроможні, самодостатні і ріс добробут наш.
Ну, тобто не тільки фінансовий, а як трамплін для там, резюме там, і так далі.
Ну, ви знаєте, коли ну, якби сьогодні, можливо, коли я про це говорю, це може в когось викликати посмішку. Що, ну, це неможливо, і там хто до вас прийде, але я вірю, що ці люди є. Точно так само, як в 2015 році багато людей, і я в тому числі, повірили в новий орган. Ми туди прийшли, всі нам казали, що це неможливо, що не може такого бути, що в країні не буде недоторканих. І при всіх якихось там, можливо, ну не все ідеально, але точно можна констатувати, що на теперішній момент недоторканих немає. Тобто інфраструктура працює. І я вважаю, що з бюро економічної безпеки відбудеться так само. Тобто ми будемо працювати, ми будемо створювати умови відповідні. І вже на сьогодні теж, тому що у нас питання, от, ви сказали за нових людей, а мене так само цікавить, щоб ті люди, які є фаховими, а такі люди є в бюро економічної безпеки, щоб вони продовжили свою роботу. І Так, перед нами стоїть виклик – це переатестація. Це неприємно, це складно, але що отримує та людина, яка прийме рішення і пройде переатестацію? Вже сьогодні, от у нас сьогодні була зустріч з представниками посольства, які вказали про те, що вони готові інвестувати кошти в наших працівників, які пройдуть переатестацію, розвивати їх, створювати належні умови.